Добрий день! Сьогодні я хочу вам розпові... розповісти про натуральний засіб для підлог фірми польського виробника Йоп. Це засіб з пробіотиками. Засіб для миття підлог та поверхонь. Це чудовий універсальний засіб, яким можна прибрати не тільки поверхні підлог, різні поверхні підлог, і дерев'яні, і кафель. Також ви можете прибрати поверхні, такі як і стіни, і там підвіконня, також шафи. В чому особливість цього засобу? Що тут є, окрім того, що це натуральна формула, тут ще є живі бактерії, пробіотики. З якою ціллю вони тут? Вони підтримують здорову мікрофлору вашого мешкання. Наприклад, якщо ви користуєтеся ними на підлозі, на поверхнях, на килимах, вони там починають жити, ці бактерії, і підтримують чисте повітря, наприклад, тому що вони з'їдають мікропил, це їхня їжа, органічний бруд, а також причина запахів – це органічний бруд. І це, ці всі види бруду і мікропил ці бактерії їдять. Таким чином погані бактерії не розводяться, їм нема місця. І таким чином підтримується свіжий запах вдома. Тому такий засіб дуже добре і ефективно розбереться з вашим запахом, наприклад, у шкафу, на диванах, під диванами, у різних місцях, де ви тримаєте якісь там речі на зиму, на літо. Тобто всюди, де може з'являтися такий неприємний запах. Ну, звісно, це і кухонні різні місця. Ну, для кухні є спеціальний засіб для кухні. А цей засіб можна використовувати для всіх поверхонь. Також дуже добре його використовувати в місцях, де живуть тваринки, тому що це не тільки прибирання, чищення їхніх місць, але також це додатковий захист їх від мікроклопів, кліщів, від там різних, від, від, від різних істот, які люблять їсти органічний бруд. Органічний бруд – це, наприклад, залишки нашої шкіри, все, що прилипає до нашої шкіри, таке натуральне, те, що виділяє наша шкіра, воно висихає, воно залишається на поверхнях. І оце все розводить різних неприємних істот. І пробіотики не дають цим істотам розводитись. Це живий продукт, тобто, звісно, його не можна з різними хлорками суміщати і дезінфекторами, тому що це буде знижувати його якість дії, буде знищувати пробіотики.
Також пробіотичний засіб, він буде ефективний для захисту у періоди, коли різні віруси і е, якісь, ну, коли погода, сезон міняється, і люди всі починають хворіти яким, якимось вірусом. І от в цей період обробка пробіотичними засобами, вони бу-, вона буде за-, захищати будинок від попадання цих вірусів. Вони, ну, не буде їм проходу, тому що у вас буде своя армія пробіотична, яка буде захищати ваш будинок. Ці засоби, вони абсолютно позитивно впливають на, на атмосферу вашого будинку і безпечні для вашої родини, для діток, для людей, у кого алергії. Перша причина алергії – це мікропилюка, яку дуже важко прибрати мокрою ганчіркою або е, пилисосом. Пилосос, е, наоборот, піднімає її вгору, а от прибрати її дуже важко чимось. І ось оцей пробіотичний засіб, він якраз побореться цю мікропилюку. Електричне, електричество, статична електрика, яка в повітрі от піднімає і тримає цю пилюку, це також ем, причина алергії і проблем з повітрям забрудненим вдома, в машинах, в шафах. Ось, і тому цей засіб допоможе також і автомобілях, не тільки вдома. Тому, будь ласка, звертайтеся за консультаціями, за закупівлею і гарного вам дня!